Доброго здоров'я. Інспектор ДПС Федоров, населений пункт перевищення швидкості. Село Дідович.
Можна нагрудний знак бачити ваш?
Точно.
Не видно. Зараз, секунду, я собі.
Що ж ви так погано дивитесь, що вам його не видно? Уже ж на жилетці, ну.
Тому що темно.
Що ж тут там дивіться?
ЖТ 0091.
Так видно. Ну. Воно чи ні?
Посвідчення можна. Воно.
<laughs> Воно.
Посвідчення можна бачити?
Посвідчення?
Так.
Можна, що ж не можна? Що так все серйозно?
Все по процедурі.
Не довіряєте нинче Державтоінспекції, да?
Не довіряю абсолютно.
<laughs> Чого?
Тому що купа оборотнів є.
Ну да.
Безпредельщиків.
Будь ласка.
Зараз я собі все-таки посвічу, бо я не бачу добре. Федорів Юрій Михайлович, інспектор ДПС, дійсне до 4.04.2016.
Да.
Так, добре. Слухаю вас.
Все як книжка пише. В населеному пункті Дідовичі перевищили швидкість.
Я перевищив швидкість.
Так точно, рухались 83 кілометри, при дозволених 60.
Докази маєте?
Ну, є прилад візир, да, встановлений стаціонарно, на штативі, там все як не може бути.
Несіть. Ну несіть.
Ми вам його не будемо, тому що він встановлений стаціонарно. Якщо його вже дергать, то скажете, ви його з рук міряли там, чи ще щось, розумієте.
І що? А 251 стаття Кодексу про адміністративні.
Ну ми вам не забороняємо ознайомитись, справа в тому.
Так ви мені не маєте не то, що не забороняти, ви мені зобов'язані їх надати ті докази.
Ні, ну я зобов'язаний, але згідно чинного законодавства я вам не забороняю ознайомитись.
Згідно чинного законодавства. Правильно чи ні?
Вони встановлені стаціонарно, я його носити не можу, розумієте?
Інспектор, питання, що ви від мене хочете?
Хочу глянути ваші документи.
А яка підстава?
Підстава перевищення швидкості, якщо у вас порядочок, ми вас попередимо усно і ви поїдете далі, хорошо?
Чекайте, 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 чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Ні-ні-ні, стоп. Стоп. Щоб казати, що це є перевищення швидкості, це ще не доказано.
Да.
Тобто ще нема.
Нічим не доказано. То я і не кажу, що я буду складати адміністративного протоколу, розумієте?
Перевищення швидкості ще поки що нема. До протоколу ще далеко, чекайте, інспектор, до протоколу ще дуже далеко.
Ну. Протоколу ще дуже далеко, да.
Дуже далеко.
Я зрозумів.
Давайте докази.
Докази я вам не надам, тому що я вам ще раз поясню, візір влаштований стаціонарно, я вам не забороняю ознайомитись, якщо ви не хочете, то ви можете не йти до нього.
Інспектор Федорів. Інспектор Федорів.
Розумієте? Да.
Тобто, якщо ви мені не надаєте зараз доказів, це означає, що зупинка без причини.
Ну.
А якщо зупинка без причини, це означає, що я, керуючись наказом президента від
Угу.
11 вересня 2011 року, буду писати заяву про безпричинну зупинку. Ви згідні на це?
Пишіть. Пишіть заяву.
Згідні?
Я вам не забороняю ознайомитись.
Так, я вимагаю, щоб ви мені надали докази.
А?
Я вимагаю, щоб ви мені надали докази. А ви кажете, що ви не забороняєте.
Ні, я вам їх не надам, тому що вони, вам ще раз поясню, влаштовані стаціонарно. На штативі візір знаходиться.
Інспектор, інспектор, я вам не вірю.
Ну, не вірите, це ваші проблеми.
Ні, це не мої проблеми, це ваші проблеми, що я вам не вірю.
Да.
Це ваші проблеми.
Хай будуть мої проблеми. Пройдіть, будь ласка, ознайомтесь. Не хочете, то можете.
Це просите чи вимагаєте пройти?
Я не вимагаю, А?
Тобто просите.
Прошу, да, прошу.
Тобто просите. Не хочу.
Не хочете, ну то не хочете.
Я вам точно так само можу попросити протерти мені фари.
Да.
Точно так само.
<laughs>
Я не маю права від цього вимагати, але я вас можу попросити.
Хорошо, їжджайте, щасливої дороги.
І вам щасливо.